Що би я робив покроково, якщо прямо зараз мені довелось запускати новий інтернет-магазин? Перше, доменне ім'я, вибрав би якийсь бренд, для того, щоб легше було потім ем, просувати і розвивати. Е, Доменне ім'я вибирав би в com.ua, якщо ви хочете продавати товари по всій Україні, якщо по всьому світу, то точка ком. Е, Далі я би наповнив його максимально товарами. Дуже багато поставщиків, дропшиперів і в вашій тематиці, якій ви хочете розвиватись, знайшов би всі поставщиків, додав би дуже багато товарів, дуже багато асортименту, а потім вже дивився, який асортимент йде краще, а який гірше. Далі додаємо в Google Search Console в Google Аналітику. Наступне я перейшов би до контенту. Контент – це король, це основне, головне, чому люди будуть купляти на вашому інтернет-магазині, а не у ваших конкурентів. Наступним чином я б перейшов би до е, реклами. Е, перше – Google Shopping, друге – контекстна реклама, і вже через декілька тижнів у вас будуть перші клієнти після налаштування. І перейшов до S E O-просування. Якщо вам потрібні дійсно дешеві замовлення і клієнти, якщо ви хочете займатися цією справою не місяць, два, а роки, можливо, передати вашим дітям, то точно перейшов би до S E O-просування. Користуйтесь.